Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до осіннього парку і поговоримо з вами про дерево, яке має надзвичайний дар робити добро. Що це за дерево? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Взимку горобцям вона і корисна, і смачна, добра й вітамінна, червона горобина. Розгляньте горобину у осінньому вбранні. Хто в хустинці червоненькій став у лісі між дубів? Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка там стала, горобина виростала, ту хустинку дарувала щедра осінь золотава. Малята, а чи красива горобина? Дуже красива. А що росте на гілках? Кетяги горобини. А якого кольору ягоди? Так, червоні. А якої вони форми? Звичайно, круглі. З чим їх можна порівняти? З намистом, з гудзиками. А які ягоди на смак? Гіркуваті. Горобину можна зустріти на галявинах, узліссі, і є вона у нашому парку. Адже ми не раз з вами ходили до неї в гості. Вона має великі лікарські властивості, тому кожна пора року дарує їй красиве вбрання. Давайте з вами пограємося у гру «Одягни горобину». Що дарує весна горобині? Так, білі духмяні квіточки, зелені листочки. А що дарує літо горобині? Червоне намисто ягоди. В що одягає горобину осінь? В червоне і жовтогаряче листя. Що робить зима для горобини? Накрила білим снігом і запросила птахів їсти ягоди. Але взимку, на відміну від деяких дерев, горобини багато роботи. Їй потрібно нагодувати всіх голодних птахів. Взимку важко птахам дістати їжу. А тут у пригоді стають ягідки горобини. На горобиний бенкет злітаються синиці, дрозди, снігурі та інші зимуючі птахи. Тому горобину ще називають пташиним деревом.
У лісі поїдають плоди не лише птахи, але й звірі – білки, кабани, куниці, зайчики.